Ну що ж, друзі, знову подкаст, знову огляд новин. Цікаве опитування від сі ен ен. До виступу Байдена сорок п'ять відсотків американців вважали, що Байден веде США в правильному такому вірному напрямку. Після його виступу шістдесят два відсотки стало так вважати. Це не означає, що е, Байден виграє і все інше. Це тільки свідчить, що промова Байдена отримала свою позитивну, скажімо так, своє позитивне сприйняття від американського суспільства. Але це добре, ну, для, для Байдена. Тому споглядаємо далі. А ось вам хвилинка така цікава, але не дуже зрозумілого релігіознавства. На Росії, на Росії і в російському такому сегменті істеблішменту, ну, такого протестного такого суспільства, викристалізується секта, фактично. Бо вони вже розповідають за те, що от Навальний – це сакральна жертва, він віддав життя за нас і вас, ну, тут, ось це от. Щось мені це нагадує такі ази християнства, так? Тому, ну, це вже більше схоже на культ. Я не знаю, як це коментувати. Це дич, дичина така. У соцмережах пишуть, що в Казані та в кількох ще містах Росії <laughs> домофони починають казати словами, голосом їх В В Х. Отже, шизофазія прогресує. Фух. В Маріуполі окупанти планують відкрити музей визволення, в якому вони будуть присвячують це новітній історії Донбасу і Новоросії. Ну, то, отже, вони там розповідають, що вони там звільняють від нацистів, фашистів, все інше. Ну, це якесь ну, кощунство. Це поплюження пам'яті людей, які загинули там в Маріуполі. На жаль, це в них там на державному рівні йде, і це буде спонсорувати музей з Санкт-Петербургу, щось таке. Новини пропаганди. <laughs> Російський пропагандист Роман Антоновський е, запропонував відіслати на історичну батьківщину другого російського пропагандиста армянина Геора, Георга Мірзояна. Антоновський заявив, що в Росію повинна, в Росію повинні пускати тільки білих християн, а такі, як Мірзоян, Являються шкідниками. Ну, отже, у тих антифашистів е, ламається от їх та денацифікаційна скрепа. Ну, це дичина, ну, ми нічому не дивуємось, це ж, це ж Росія. Как там Жириновский казав? Что, не смешно? А должно быть смешно, это ж Россия.
Какой бы ни был человек национальности, приезжая в Россию, он должен ассимилироваться в русского. Потому что если у нас...
А что такое ассимиляция?
Не обязательно. Если у нас, ну понятно, что не ассимилировался, понятно давно.
Давайте по очереди.
А у нас, у нас в России э, текущий, это глупость, что мы страна многонациональная, мы страна русская. Три четверти населения России — это русские, преимущественно православные христиане. И я считаю, что многие, что надо, надо сделать акцент, ввести визовый режим со Средней Азией и Закавказьем, а привозить именно белых европейских христиан, потому что они за одно-два поколения...
А с Мирзояном что будем делать? Выгоним его на историческую родину?
Ну, он больше вредит в массе своей.
Да вы что? А чем он вредит?
Ну, потому что для, для него все люди, которые защищают русские интересы, это нацисты. Он там Андрея Медведева называл нацистом в своем э, телеграм-канале.
Ну, это называется оценочное суждение. Я не знаю конкретно, что это за история. Так, вы согласны, что вы вредите?
Ну, ерунду он, как обычно, несет. Смотрите.
Ну, клініка, клініка. Латвія, Канада, Південна Корея, Швеція, Німеччина і Чехія приєднались до попередження, яке стосовно терактів, яке проголосили консульство, посольство США та Великої Британії. Отже, ці країни теж бачать, що Путін перейшов на свою стару колію залякування свого охлоса для того, щоб об'єднати, ну, як я казав вчора. Ну, новини з Нідерландів, але це такі крінж новини. Це пропалестинська організація в Нідерландах вимагає заарештувати президента Ізраїля Іцхака Герцога, коли він із сім'ями заручників приїде в Амстердам наступного тижня. Заарештувати вимагають за геноцид і воєнні злочини. Ну, напевно, вони не чули, що в іншому нідерландському місті Гаазі Міжнародний кримінальний суд вже виправдав Ізраїль і сказав, що ізраїльтяни роблять все вірно. Новини трошечки з запізненням, але ж не менш кринжові. Депутат єдинорос Віталій Мілонов призвав чоловіків дарувати жінкам на, на восьме березня вагітність. Я считаю, что лучший подарок для женщины – это новая беременность. Ребенок – это самая настоящая радость. Він, скоріш всього, забув додати, що радість – це для їх генералісимуса, от, от цього, цього е, непобідімого В В Х. Е, отже, дитина ж це наступне, наступний військовозобов'язаний, якого можна буде потім кинути в топку війни, якийсь там спецобосрації або чогось іншого.
Новини акції по закупівлі снарядів для України, вона збільш-, збільшилась на двісті тисяч. Міноборони Норвегії повідомила, що чеська ініціатива з закупівлі снарядів для України зросла на двісті тисяч снарядів з вісімсот тисяч до мільйона, постачання яких почнуться в найближчі тижні. Також французи заявили, що французькі оборонні компанії будуть виготовляти зброю в Україні. Три французькі компанії налагоджують партнерство з українськими компаніями, зокрема у секторі безпілотників та наземної техніки з метою виробництва запасних частин на території України. Про це проголосила Міноборони Франції. Ідея полягає в тому, що перші виробничі одиниці будуть запущені цього літа. Серед залучених буде танкобудівна компанія ка ен де ес. Отже, приємно. І вже щось не лякаються європейці того, що потрібно буде будувати в Україні. Новина від вчора. Міністр оборони Британії приїхав до Києва. Я в Києві, щоб бити на сполох демократичному світу. Ми повинні переконатися, що Україна виграє, про, виграє цю війну. Сполучене Королевство зробило більше, ніж будь-коли, надаючи найбільший на сьогодні пакет військової підтримки. Тепер кожна нація має зробити те саме і забезпечити перемогу свободи над тиранією, наголосив Шапс. А, ну, я казав, що Британія у нас є одним з найбільших і най, скажімо так, потужніших союзників, і я так приємно вражений тим, що британські прем'єри, британські такі високопосадовці постійно прилітають до Києва, постійно розповідають о тому, що потрібно підтримувати Україну, і це дуже-дуже-дуже-дуже добре. Друзі, зараз у мене до вас величезне прохання. Перейдіть на канал Наука і техніка, ен те Наука і техніка, посилання буде в описі і в першому коментарі. І е, перегляньте три коротеньких відео, ну там відео одне десь хвилина і сорок секунд, то три таких відео перегляньте. Якщо ви, тисяча вас, вас осіб, перейде і перегляне такі відео, ці відео цікаві, вони трошки тренують пам'ять і, скажімо так, перевіряють ваші знання в географії. Отже, буде і вам приємно, і мені. Це мені потрібно для того, щоб канал отримав монетизацію, і, вочевидь, я міг заробляти на цьому. І це дасть більше мені можливості робити вам, для вас ще більше і більше цікавий контент. Отже, запрошую. А я нагадую вам, що нашийник раба набагато легше, ніж обладунки захисника. Але рабів до раю не пускають.